Привіт, рідненькі! Сьогодні в мене дуже цікавий рецепт супу. Це крем-суп з гарбуза з кокосовим молоком. Він і смачний, і поживний, і корисний, і дієтичний, і, я думаю, сподобається багатьом. Отже, що для цього потрібно? Дуже доступні, в принципі, продукти. 350 грамів гарбуза, 3 середні картоплинки, маленька цибулинка, 150 мл кокосового молока і трішки лимонного соку, ну, менше, ніж половини лимона. І в мене вже там на плиті закипає водичка. Зараз я все це закину, всі овочі, точніше, гарбуз, моркву і цибулю закину в окріп.
Просто вставочку сделай.
Так, ну що ж, овочі я закинула, картопельку порізала на половинки, а цибулинку на четвертинки, ну, гарбуз вже порізаний. І зараз я почекаю, поки закипить, і додам сіль. Так, ну ось, водичка закипіла, і я додаю чайну ложечку солі. І тепер треба варити, поки всі овочі не зваряться до м'якості. Ну, як звичайно, ви варите там картопельку, пробуєте, м'якенька, значить готово. А що далі, я вам покажу. Ну що ж, овочі мої приготувалися, варилися десь півгодинки. І зараз я переллю те, що в каструльці, ось на друшлячок. Якщо у вас ручний блендер, можете просто злити, залишити овочі у каструльці і подрібнити все в пюре прямо в каструльці. Ну, а я трошки пограюся. Так, ось такий подрібнювач, і я буду подрібнювати в ньому. Просто перекладаю овочі сюди. Так, ось така красива пюрешечка у нас вийшла. Так. А тепер черга кокосового молочка. Так, вмішуємо акуратненько. Це вже красиво, але трішки густувато. І я потихеньку додам відвару.
Так, ну ось, я досягла такої консистенції, як я люблю, а ви собі регулюйте, може хтось любить густіше, хтось рідше, це вже, звичайно, за бажанням. Так, і додаю трішки лимонного соку. Так. Тут теж саме час якраз спробувати тут на сіль, тут уже регулювати баланс кислоти, солі, теж кожен повинен сам, хто як любить. Ось зараз я перемішаю і спробую, що вийшло. Чи ще, може, сольки додати. Угу. Можна ще лимончика. Так, ну на кислоту добре, ще додам трішечки солі. Ось. І тепер залишилося просто знов поставити на плиту і прогріти так, щоб, ну, не кипіло, але майже-майже кипіло. Ну ось, власне, і починає вже от закипати. Тобто ще крапочка, і можна буде вимикати. Закипати йому не потрібно, просто сильно-сильно прогріти супчик. Ну що ж, супчик наш готовий. Наливаю. Ой. Бачите, навіть видно оці ось такі бульбашечки. Так, перемішаю. Бачите, яка апетитна краса. От хто не любить гарбуз, я думаю, після цього рецепту полюбить. Ось. До речі, відвар, що лишився від овочів, я не викидаю. Я можу зварити на ньому овочевий супчик, теж веганський, або замішую на ньому хлібчик. Ну ось. Смачного! Тримаємося міцно!